Московський режим почав нову війну, але цього разу вже всередині своєї країни в Санкт-Петербурзі встановили 25 блокпостів з БТР та іншою важкою технікою. Так поліцейські, нібито ловили нелегалів. У Кремля щодо них почалася справжня паніка, адже у випадку масштабних протестів придушувати розгніваний НАТО буде вже нікому. Адже більшість кремлівський режим відправив на війну проти України зв'язаний міксами са. Загалом за рейд ті зупинили понад три тисячі автомобілів і перевірили близько чотирьох тисяч осіб. Майже півтори тисячі з них виявилися іноземцями. Російська поліція виявила понад триста адміністративних правопорушень. З них половина саме порушення міграційного характеру. Салам алейкум, Привіт всім друзям. Слышали, да, про мігранту? прамігранту плахове йде час. Все каразні законпрадумілії. На улице баран резать нельзя, на улице нельзя намаз читать. Это понятно, мы терпим. Просто меня интересно, русским человеком, братом назвать нельзя. Почему это запретили? Слово брат, не русское слово, что ли? Ответьте мне, пожалуйста, брат. Слова не русский, что ли? А ще Московский режим останем часом активно влаштовує проплачені митинги проти будівництва мечеті. Почему так близко? Почему эта мечеть должна быть вообще в нашем районе? Не где-нибудь в Подмосковье, где полно земли, а именно здесь, где полно людей, детей. И вот эта вот мечеть постоянно будет еще в 10 тысяч раз, не знаю, больше, чем сейчас. Я просто жила в мусульманской стране, знаю, что це такое, когда по утрам, в 6 утра, починає вот это вот труба, у которых здесь есть колонок, которые кричат на весь. Р район і спать вообще невозможно. А у них это пробуждение будет с утра, в обед и вечером и все эти намазы и все такое. Это просто ужас. Я жила там. и знаю, что що... это. тим часом росіяни з Білгородської області звертаються за допомогою до губернатора Гладкова через те, що свої ж мародерять їх домівки. Ті самі защитники Гладкова просять. Зберечь їх имущество. Розгублений губернатор щось бубни собі підніс, що нібито щось робиться і буде робитися ще більше. Алісі Уварова просимо обеспечити охранів, спасибо красного Уважаемая Уважає вот встречався вчера в Министерстве оборони. Один із Это перший вопрос, який ми смотрели на совещании. получил всемирную поддержку, и э, представитель Министерства обороны, в частности, и военная полиция, э, будет э, усиливать работу в этом направлении, в первую очередь по 14 населенным пунктам. Э, поэтому уже могло отчитаться о первых результатах встречи э, и очень... Э, рассчитываю, что те решения, которые принимаются, к сожалению, не могу рассказать обо всех, они получат такое же развитие, как и... Тим часом на Росії нарощується невдоволення злочинним кремлівським режимом. З кожним днем все частіше і частіше росіяни виходять на вулиці. В той час, поки режим сотнями мільйонами, щодня витрачає коштів на війну в Україні та масово анульовують борги третім країнам, росіяни сидять в темряві без світла та без води. Так в Іркутську пройшов мітинг, на якому просило увімкнути їм світло. Мы стучали в закрытые двери юркутского газбыта, электросетевых филиалов. Нас отовсюду гонят. Сетевые орг... Сетевая организация не удавляет настоящих делах. Нам приходят отписки отовсюду, перекладывают вину сетевой организации на нас. Иски, жалобы лежат без движения вышестоящих юридических инстанций. Люди ждут годами. Среди нас есть собственники домов, которые ждут более двух лет. А ще на Росії продовжується епопея з мостами, однак цього разу він не рухнув. Його просто зрізали та здали на метал. В Рязанській області просто неочікувано одного дня зник 60 тонн залізничний міст. Ми з вами знаходимося в Скопінському районі, недалеко від річки Верда, де лица, увагу, зрізали незвестные літаки внимание, будь пожалуйста, що после себя оставили. Насколько мне известно, у моста есть владельцы, некая организация. Было даже написано заявление в полицию, но данное заявление ни к чему не привело. Посмотрите, пожалуйста, что сейчас на месте моста. Еще в прошлом году я приезжала сюда на отдых, гуляла здесь по этому мосту. То есть здесь огромная конструкция, которая была построена в советское время, которая использовалась для работы. Вот. Как э, опять же мне известно, что э, конструкции спиленные были найдены в городе Рязани, но опять же э, полиция никаких мер э, каких-то конкретных не принимает. Продовжується на России проблема з водою. На Кузбассе вже третий день ее просто нема. Нету металл площадка, новый триал. Холодная вода. Третий день нету. Горячая вода. Вот. Где вода? день. Ні. І разом з тим погода продовжує також завдавати руйнівний удар по російській економіці, затоплюючи все більше і більше регіонів. На Чукотці, наприклад, була оголошена евакуація. Через сильні зливи ріка вийшла з берегів. Під воду пішли машини, дороги, лісові масиви та навіть вертолітні площадки. Вся. Парни, парни, подскажите, пожалуйста, что там вахту достали с людьми? Нет, не достали. Видеть видим, дотянуться не можем. Ну стоит еще на колесах. Да, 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 на колесах стоит, но ее мотает там, мотыляет. Я понял. Я ведь кого здесь эвакуировать? А вот у нас творится что? Кабел бы не знаю. Наверное, не поеду тоже на работу. На цьому все друзі. Обов'язково напишіть ваш коментар. Для мене це дуже важливо. І чекайте на наступний випуск.